Іваночка, давайте ми поділимося трошечки. І потім.
А потім іди, бо двері в прольоті.
Так, ну я закрию поки. А, сейчас, сейчас, сейчас. Сейчас зразу тоді всім класно і хватить. Один раз і хватить.
Вони дошки.
А, я дошки все?
Да.
Так?
Да.
Без мене так.
Ні, це не погано.
Ні, щоб я ж не. Да.
Да.
Ладно, улыбайся.
Женя, тут заходить.
Здрасте, заходите, заходите. Будем долго собираться.
Починати можемо, так?
Да, начинайте.
Так, починаємо. Я цю тему взяла зразу, як тільки почала працювати в першому класі з цими дітками.
Да, потом.
Тому чому я її обрала? Коли пройшло декілька тижнів, я подивилася, що вони прийшли з дитячого садочку якісь агресивні. Була велика проблема, що хлопчики ображали дівчаток. Між собою хлопці теж вели себе не так, як треба. І тому я обрала цю тему. Ми почали жити в соняшниковій країні добра і любові. У нас є і девіз, і <clears throat> закони, по яким ми живемо. Це все ось нам хоче в майбутньому стати. А для того, щоб стати тим, ким хочеш, треба гарно навчатися і бути вихованим. І це я <clears throat> намагаюся від кожної дитини, що я намагаюся. На пелюсточках у нас соняшник, емблема, на кожній пелюсточці написано чесноти, які я намагаюся прищеплюю дітям. Це працьовитість, справедливість, надійність, чесність, милосердя, вдячність і так далі. Започаткували ми скриньку-мирилку. Ось вона. Що це таке? Діти сваряться і не миряться. І буває так, що і хоче людина підійти, але соромиться. Тому ось така скринька, куди дитина може написати записку, обов'язково мирилочку, примирення до того чи іншого однокласника. На уроках і української мови, і читання, я і Україна, основи здоров'я. На всіх уроках намагаюся застосовувати різні методи і прийоми робіт. Ось, наприклад, пошукова робота з дітьми. Як у нас є різні папки, куди вони знаходять, підшукують ті прислів'я про дружбу. Діти не тільки Прислів'я шукають, а і роблять різноманітні колажі і малюнки. Також проводжу з дітьми роботу в групах. Роботи ми і ось такі виставочки робимо, і також на ватмані. І українські народні свята, і писанки, то професії. Була у нас виховна година, і так далі. На уроках української мови застосовую різні види роботи. Це і хвилі каліграфії, це і різні малюнкові диктанти з дітьми проводжу, словникова робота ведеться. Також різноманітні мовленеві ігри, експрес-контроль для перевірки тієї чи іншої теми. На уроках запроваджую інтерактивний метод мікрофон. Майже на всіх уроках. Коли дитина бере мікрофон, то видно, що як у неї розвивається і мовлення, і пам'ять, і мислення, і також дитина стає більш впевненішою в собі. Щоб уроки були цікавими, також на уроках читання, коли ми, наприклад,